Друзі, всім привіт! Зараз вам коротенько розкажу про перехід з аналогової приборочки на цифрову на автомобілі Volkswagen. Сама основна історія – це вам потрібно взяти нову рамочку, куди ви будете вставляти свою приборочку. Те, що розказують, що ви просто в старій рамці прибираєте оцю вставочку, це все не працює, вже перевірено. Просто потрібно замінити рамку. До речі, кого цікавить, всі ваші воздуховоди, вони всі дефлектори підходять. Спокійненько можна із старої рамки виняти всі дефлектори і вставити в нову. Таким чином зекономити немало коштів, тому що самі дефлектори, вони коштують нормально грошей. Далі все монтуєте в автомобіль, монтуєте приборочку і користуєтесь. Далі декілька слів про те, як безпечно зняти з автомобіля цю накладочку і не пошкодити її. Тримається вона на дефлекторі, на оцих от усиках. Раз, два. Так, видно буде. І знизу 3-4. Стоїть в автомобілі воно приблизно десь отак. Берете просто отаку от лопатку, засовуєте зверху її, тим самим усик відгибається вниз, інший усик також вниз, панель зверху трошки виходить вниз. Аналогічну історію робите з нижньої частини і цей бок витягуєте на себе. Далі тут можна не боятися сміло потихеньку витягувати, ніяких защолок немає. По центральній консолі аналогічна історія. Між торпедою і накладочкою засовується лопатка, відгибаються усики і витягується на себе ця вся накладочка. Все витягується без додаткових зусиль, нічого там поламати не можна, якщо це все робити обережно. Обережно. Головна історія — обережно. Так, ми плавненько перемістились в автомобіль. От ми бачимо нішу під центральний дефлектор. Як бачимо, нічого не тримає, крім тих чотирьох фіксаторів, про які я говорив. Тому можете сміло, оцю штучку треба буде поставити на місце, можете сміло займатися зняттям. Далі встановлення всієї цієї історії на місце. Спочатку встановлюємо центр, а потім защолкуємо до країв.
І та ж сама історія в цю сторону. Якщо навпаки будете ставити, воно може правильно не стати на свої місця. Далі нам потрібно вставити кнопочку аварійної сигналізації і показника airbag. Вона виймається тут дуже просто, без жодних фіксаторів, просто підковирюєте лопаткою, виймаєте на себе. Вставляєте в зворотньому порядку, аналогічно фішки вставили і цю кнопочку вставили просто на місце, без додаткових зусиль. Далі не менш цікава історія закрити пластиком рульове колесо. Є у нас тут три отаких от прекрасних фіксатора. І оцей дальній вставляється туди дуже далеко. Тому потрібно спочатку защолкувати, починати з самого кінця, потім середній, потім цей біля руля. Аналогічно, якщо піти в зворотньому напрямку, то буде дуже важко закрити останній фіксатор.